Казка «Вітрячок і польова миша». Серед широких полів стояв вітрячок. Дули вітри, розносячи новини у всі кінці світу, і вітрячок з тріском повертався, намагаючись не пропустити жодної з них. Південні вітри повертали в одну сторону, а північні в іншу. Іноді він крутився дуже швидко, іноді повільніше, але ніколи не було так, щоб вітрячок стояв смирно. Багато польових жителів вітрячка побоювались і близько до нього не підходили. Він такий тріскучий, шепотіли між собою кроти. До нього страшно підійти, завжди тріщить, розлякує всіх навколо. Еге ж, еге ж, піддакували черв'ячки, поряд з ним ритися неможливо. Через це вітрячок стояв сам самісінький, і хоча завжди був у курсі того, що і де діється, поділитися новинами йому було ні з ким. Якось у ті поля, де стояв вітрячок, навідалась польова миша, маленька і сіренька, з писклявим голосочком і довгим хвостом. Миша виявилася дуже сміливою. Послухавши розмову місцевих жителів, вона вирішила сама довідатись, що ж це за вітрячок такий, якого всі бояться. Вибравши момент, коли вітри трохи втихомирились, миша попрямувала прямісінько до вітрячка. «Привіт», – привіталась миша, – «я польова миша». «Привіт», – здивувався і одночасно зрадів несподіваній гості вітрячок. «Я вітрячок». Миша продовжила. «Як справи? Чула, ти місцева знаменитість. Всі тутешні жителі тільки про тебе й говорять. Всі про мене говорять, всі мене знають, але ніхто зі мною не дружить», – поскаржився вітрячок. «Хочеш подружитися зі мною?» – запропонувала польова миша. «Хочу», – зрадів вітрячок, – «давай дружити». «Давай», – тоненьким голосочком пропищала миша. Вітрячок голосно задживчав, повертаючись на вітрі, і задоволено залопотів крильцями. «Тоді приходь до мене в гості, хоч щодня. Приходь завтра», – запросив вітрячок мишу. «Добре», – погодилась та. Наступного дня миша, як і обіцяла, прийшла в гості до вітрячка. «Ой, привіт! Як справи?» – привітався вітрячок і, не вислухавши відповіді миші, зразу затріщав. «А ти знаєш, що я сьогодні чув? Північний вітер приніс новину про те, Що бабаки на сусідньому полі весілля справляють. Вони такі маленькі й смішні, і вуха у них стирчать, уявляєш, вуха стирчать, ха-ха-ха. А ще наречена у бабаків така маленька й хвостата. Мені то, звичайно, байдуже, яка там у них наречена, але здається, що тут щось неправильно, якщо така хвостата і вже наречена. А ще північний вітер розповів, що поруч з бабаками в норі живе лисиця, якій взагалі ці весілля бабаків не до вподоби. Вони так сильно шумлять, коли святкують весілля, що лисиця їх постійно ганяє. З величезною швидкістю і без зупинки повідав миші про те, що чув від північного вітру. Потім вітрячок згадав все, що чув від південного, і переключився на новини з півдня, а згодом пригадав і новини, які дійшли ще вчора з південно-східним вітром, і, захлинаючись, приступив до переказу почутого від нього. Вітрячок все гомонів і говорив, говорив і гомонів, увесь день говорив, поки на вулиці не стало смеркатись. Ну, гаразд, у паузі між тріском несміливо перебила польова миша чергову оповідь вітрячка. Мені вже час додому, на добраніч. На добраніч, попрощався вітрячок. Мені з тобою так цікаво, у нас така чудова дружба виходить. Приходь завтра. Добре, пообіцяла миша, голодна, та весь день нікуди не могла відлучитись від розмов вітрячка. І втомлена від величезної кількості почутого, вона попленталась додому спати. Наступного дня миша зробила, як пообіцяла, прийшла в гості до вітрячка знову. Привіт, привітався вітрячок, ще здалеку запримітивши свою подругу, та одразу ж, без уваги, затріщав. Як добре, що ти прийшла, а знаєш, що я чув з самого ранку? Кажуть, що сойки на нашому полі посварились. Так-так, уявляєш? Вони ж мирні пташки, а тут посварились. І чорні вони сойки некрасиві. Не те, що ми з тобою, ми не сваримось і ми прекрасні. Ось, правда ж, правда ж, правда, сам собі запитував і сам собі відповідав вітрячок. І, як і попереднього дня, він базікав без зупину, переказуючи новини про своїх польових сусідів, птахів з найближчого лісу, риб з далеких морів і багато іншого, що приносили вітри і про що чув вітрячок.
Миша знову сиділа й тихо слухала, не вимовивши ні слова. А коли настав вечір, почала прощатись. Тоді вітрячок втретє запросив мишу прийти до нього в гості. Добре, пообіцяла миша, прийду. На третій ранок миша знову прийшла в гості до вітрячка. І цього разу, ледве її помітивши, вітрячок став базікати про те, як провів ніч, про що міркував і чого б йому хотілося. А миша сиділа мовчки і слухала. Так тривало цілісінький день. Коли, коли й третій день підійшов до вечора, миша, перервавши базікання вітрячка, тихо вимовила: «Знаєш, завтра я йду на інше поле, і, ймовірно, ми з тобою вже не побачимось». Як, здивувався вітрячок, чому ти йдеш і кидаєш мене? Ми ж дружимо. Пробач, відповіла миша, ймовірно, я дружити не вмію. Вітрячок весь затрясся і голосно закричав: Я тобі всю душу тут відкривав, всім з тобою ділився, розважав тебе, як міг, а ти, ти, ти мене зрадила. Він скрипів і тріщав, показуючи своє обурення. Пробач, знову попросила вибачення миша. Вибач мене, будь ласка. Ну і йди, бачити тебе не хочу, зрадниця. Ажено злим голосом тріщав вітрячок. Змахнувши сумно хвостиком вся в сльозах, миша повільно пішла геть. Всю цю сварку чули сусіди вітрячка. Вітрячок та польова миша більше ніколи не бачились. Ой-ой-ой-ой-ой, зітхнули кроти. Хіба так дружать? Хіба у них була дружба? Миша робила тільки те, що цікаво вітряку, а вітрячок насправді ніколи не цікавився мишею. Вітрячок лише базікав про себе, пліткував, розкривав чужі секрети і обмовляв інших. Ось миша, бідолаха, і не витримала. Так, бідолага миша, підтримали черв'ячки. І вітрячок бідолага, додали кроти. Чому це? Здивувались черв'ячки. Тому, що вітрячок так і не зрозумів, чому миша не захотіла з ним дружити. Він не розумів того, що з ким ти дружиш, того потрібно поважати.